Багато українців, які проживають за кордоном, на даний момент шукають способи легалізації, як можна залишитися в іншій країні і при цьому отримати документи. Найлегший спосіб для отримання документів – це покупка нерухомості. І деякі країни на сьогоднішній день дають таку можливість. Але суми, за які потрібно купити цю нерухомість, не кожен може освоїти. Наприклад, в Греції, щоб податись на таку програму, вам потрібно купити нерухомість вартістю мінімум 250 тисяч євро. У Португалії мінімум 280 тисяч євро. А якщо ми говоримо про Іспанію, така програма починається від півмільйона євро. Але є одна країна, яка має таку програму, але не має прив'язки до суми покупки нерухомості. І це Албанія. У цьому відео я покажу вам, яку квартиру можна придбати біля моря, скільки вона коштує і що ви за це отримаєте. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментар до цього відео. А також поділіться ним з друзями, яким це потрібно.
Уявіть собі, що ви прокидаєтесь зранку, відкриваєте балкон і перед вами спокійне балканське місто. Ніякого шуму мегаполісу, в повітрі запах моря. І головне – це ваше власне житло. Це не мрія, це новий стиль життя, який вже обирають тисячі українців, люди, які втомилися від постійного стресу, нестабільності, люди, які хочуть тишу, комфорт і власний дах над головою за кордоном. Албанія – це не просто ще одна країна на карті, це одна з найдоступніших точок Європи, де справді можна почати з чистого аркуша. І сьогодні я покажу вам конкретний приклад квартири, яка змінює уявлення про те, що таке доступна нерухомість біля моря.
До вашої уваги простора квартира 1+1 з ідеальним плануванням. Ця квартира знаходиться на другій лінії від моря, всього 2 хвилини пішки до пляжу, але при цьому тиша, спокій і ніхто не зазирає вам у вікна. Квартира повністю мебльована. Це означає, що вам не доведеться витрачати ні часу, ні додаткових коштів на облаштування. Ви просто заходите з валізами і починаєте жити. Спальня з комфортним ліжком, вже готовим текстилем, гарними шторами та свіжим приємним мікрокліматом. Усе повністю продумано, від розеток біля ізголів'я та дзеркал на стіні. Ремонт виконано в сучасному лаконічному стилі з акцентом на світлі тони, візуальну легкість, чистоту ліній. Стриманий мінімалізм, який не обтяжує, а розслаблює. Це той інтер'єр, де з першого кроку хочеться залишитися надовго. І тут є мрія кожної жінки – це гардеробна кімната. Окремий простір, де кожна річ має своє місце, полиці для взуття, вішалки для суконь і піджаків, ящики для аксесуарів. Все організовано максимально зручно і функціонально. Це місце, де одяг не просто зберігається, а стає частиною вашого стилю життя. Ванна кімната, де починається і закінчується ваш день, стильно, зручно і з душею. Це не просто санвузол, це простір для відновлення, де вранці ви заряджаєтесь енергією під освіжаючим душем, а ввечері змиваєте втому й напругу дня, насолоджуючись тишею та спокоєм. Сучасна сантехніка, чисті лінії дизайну, велике дзеркало зі світильниками – все підібрано з турботою про комфорт. Теплі відтінки плитки створюють атмосферу затишку й розслаблення, а правильне освітлення додає простору навіть невеликій площі. Практичні деталі, зручна тумба з шухлядами для всіх необхідних дрібниць, місце для пральної машини, нішеві полиці для косметики, душова кабіна – усе продумано до дрібниць. Кухня – це серце дому, і ця кухня – справжня мрія для тих, хто цінує не лише функціональність, а й атмосферу.
Вбудовані меблі виконані у стриманому сучасному стилі, без зайвих деталей, але з максимальною практичністю. Все продумано від зручного розташування полиць до інтуїтивного розміщення техніки. Сучасна плита для тих, хто любить готувати з задоволенням, потужна витяжка, щоб після готування в домі залишилося лише аромат затишку, а не запах їжі. Тут достатньо місця, аби зручно розмістити посуд, кухонні гаджети, спеції, бакалею. І все це без візуального шуму, все на своїх місцях. Навіть якщо ви ніколи не були фанатом готування, тут вам захочеться приготувати щось своє. Кухня плавно переходить у вітальню, і це ще одна перевага цього простору. Жодних стін, які розділяють, тільки простір, що об'єднує. Це сучасне планування створює справжнє відчуття свободи. Світло, повітря і тепло легко циркулюють між зонами, і квартира ніби дихає. Уявіть собі, вихідний день, аромат домашньої випічки, улюблена музика грає у фоновому режимі, і вся родина разом в одному просторі. Це не просто квартира, це спосіб життя. А з балкону відкривається прекрасний вид на місто. Не сусіди, не паркани, а простір, повітря, світло.
Друзі, кого зацікавила нерухомість в Албанії, ця або якась інша, ви можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я надам вам найкраще агентство, яке є в Албанії. А чому воно найкраще, запитаєте ви? А я вам поясню. Тому що це агентство має власні об'єкти нерухомості, воно не являється посередником. Ви купуєте напряму і ви не переплачуєте за це. Агентство надасть вам повний спектр послуг. Покупка, оформлення, надасть вам найкращих адвокатів для швидкої легалізації в цій країні.
Крім того, у цьому агентстві ви можете придбати не лише готову нерухомість, а й квартиру без ремонту, щоб втілити в життя саме той інтер'єр, про який ви давно мріяли.
І найголовніше, вам не доведеться пояснювати свої побажання через Google Translate або жестами, адже ремонтом займаються наші хлопці з України. Ви легко домовитесь про всі дрібниці, який колір будуть мати стіни у спальні, де розташувати розетки, яку люстру повісити у вітальні чи як виглядатиме душова кабіна. Це ремонт без зайвого клопоту, з розумінням менталітету, смаку і очікувань. Ви отримуєте не просто нерухомість, а дім, в якому все, як ви хочете. І все це під супроводом агентства, яке гарантує юридичну чистоту, допомогу з легалізацією та жодних посередників. А якщо ви не плануєте постійно проживати у цій квартирі, агентство може надати послугу з управління нерухомістю. Це означає, що ваша квартира приноситиме стабільний дохід протягом усього року, без вашої постійної участі. Але ж ми з вами чудово розуміємо, сама квартира – це лише частина рівня життя, інфраструктура дуже важлива також. Ви запитаєте, чи далеко школа? Усього 100 метрів від вас. Вийшли з дому, і вже за кілька хвилин ваша дитина в безпеці, а не в заторах чи годинами їде в громадському транспорті. А супермаркет далеко? 150 метрів, і ви вже з пакунком свіжих продуктів повертаєтесь додому. Банки, магазини, кав'ярні, аптеки, місцеві лавки з фруктами та навіть хімчистки – усе поруч, у пішій доступності. Уявіть собі, вийшли з дому вранці, пройшли кілька хвилин, і ви вже купуєте свіжі фрукти на базарі, де продавці вас уже знають в обличчя. Далі ароматна кава в улюбленій кав'ярні, що стала вашою звичкою. А якщо знадобився банк, аптека чи будь-яка інша послуга, все поруч, без необхідності сідати в машину чи чекати транспорт. Жити в такому місці – це про свободу, про можливість жити повноцінно, не витрачаючи години на дорогу, не переживаючи, що щось десь закриється, поки ви доїдете. Тут можна жити повільніше. І головне – море просто через дорогу. Щодня ви можете починати ранок із прогулки на березі, бігати босоніж по теплому піску, займатися спортом або просто вдихати свіже морське повітря і відчувати, що ви живете. Це не курорт на кілька днів, це новий ритм життя. Замість заторів і стресу – тиша прибою. Замість сірого міста – синє небо, сонце і спокій.
Щовечора ви можете зустрічати захід сонця з чашкою кави в руках і вдячністю в серці за те, що обрали саме таке життя. Море тут не просто фон, воно змінює вас, дає внутрішній спокій, натхнення, ясність думок. І саме тому багато людей, переїхавши сюди, вже не хочуть повертатися назад, бо відчувають, як їхнє життя стало легшим, глибшим, щасливішим. Тож не вагайтесь, якщо ви давно мріяли змінити життя, ось ваш шанс. Квартира біля моря може стати не просто вигідною інвестицією, а початком нової історії, вашої історії.
Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку, написати невеликий коментар до цього відео. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!